Сьомий клас. Тема сьогодні така сама, як і минулого уроку. Нагадаю, ми з вами розглядали комп'ютерні презентації з розгалуженнями. Гацура хоче вийти до дошки і розповісти все, що він знає про комп'ютерні презентації з розгалуженнями. Да, Артем? Ні? А чого? Угу. Так. Е... Олег, можна попросити підняти руку, спросити дозволу вийти, там все зробити, а потім повернутися. Під запис на YouTube. Ну що ви це, а? Слава Богу, вас не видно. Так. Е, дивіться, минулого уроку ми проговорили всю теорію і, в принципі, якесь завдання виконали. Сьогодні завдання трошки складніше. Е, повторити підручник, зрозуміло, вам вдома вміти відповідати на питання в кінці параграфа, виконати завдання три на сторінках сто двадцять сім сто двадцять вісім. На дистанційці нікого немає, альтернатива вам ніяка не треба. Завдання три виглядає наступним чином. Ми його поки прочитаємо, вже забудемо, про що воно починалося. Але вам стане все зрозуміло, коли почнемо виконувати. Створіть комп'ютерну презентацію для перевірки знань з фізики з теми рівномірний прямолінійний рух. Тема звучить страшно, але насправді все дуже просто і ви це знаєте вже дуже давно. Такої структури: титульний слайд з назвою презентації та вашим прізвищем, три слайди із заголовками швидкість руху, час руху, довжина шляху, два слайди з макетом, заголовок розділу із заголовками правильно і помилка. На слайдах швидкість, час, довжина розмістіть кнопки дій, підписами яких є математичні записи формул для розрахунку швидкості шляху, часу відповідно. Реалізуйте переходи з цих кнопок на слайди правильної помилка. На слайді довжина шляху розмістіть кнопку дії для завершення показу презентації. На слайдах правильної помилка розмістіть кнопки дій для повернення на останній показаний слайд і можете ще самі додати будь-які кнопки навігації. Гацура і Коржов зараз будуть працювати в коридорі, да? Ні? Що таке? Мар'ян, ти так швидко здаєшся? Так, задача велика, але насправді в чому сенс? Е, буде три основних слайда, на яких на кожному три однакові формули. Вам, е, не вам, а користувачу треба обрати правильний варіант формули, і е, після обирання цього варіанту йому вийде слайд, або чи правильно він відповів, чи, по, чи помилився. І буде ще кнопка з цих слайдів повернення назад до опитування. Грубо кажучи, ми робимо невеличке таке опитування в PowerPoint. Для цього, що ми? Ну, по-перше, звичайно, відкриваємо PowerPoint. Пуск, усі програми, шукаємо папку Microsoft Office. У вас меню пуск виглядає трошки інакше, але сенс, думаю, ви зрозуміли. Відкриваємо PowerPoint. Тут я одразу зміню дизайн слайдів на приблизно ось такий. На першому слайді нам кажуть написати заголовок «Рівномірний прямолінійний рух».
І ваше прізвище, ім'я. Наприклад, я напишу своє. Далі, як додати наступний слайд? Вкладка «Основне» на стрічці, створити слайд, і нам треба слайди от такі лише заголовок. Що ми знаємо? Ми знаємо визначення швидкості руху, тобто напишу швидкість руху. Ми можемо е, далі цей слайд скопіювати просто. Права кнопка миші дублювати, або копіювати, або просто контрол-С, контрол-В, контрол-В. Створив ще два таких слайди. Тут я напишу час руху, час руху, а на цьому, а на цьому, що там довжина шляху по підручнику. Да, якщо ви щось не запам'ятовуєте, краще записувати одразу. Хоча у вас все є в підручнику. Довжина шляху. От тепер скажіть мені, швидкість руху звичайного прямолінійного руху, без прискорень, без всяких і так далі. За якою формулою знаходиться? Добре, в чому вимірюється швидкість? В яких одиницях? Кілометрах на секунду, на годину і так далі. Дивіться, в фізиці завжди дуже просто знайти формулу, знаючи одиницю вимірювання. Кілометри поділені на годину. Це яка ж буде формула знаходження швидкості? Кілометри – це що? Відстань, ну, довжина або відстань поділена на секунди, години, це що? Час. Відстань поділена на час. Тобто формула у нас буде V дорівнює S поділити на T, відстань на час. Нам треба, щоб на цю формулу можна було натиснути і перейти на слайд, який буде там правильно чи неправильно. Давайте я їх одразу створю, ці ще два слайда. От п'ятий і шостий. Я п'ятий напишу правильно, шостий напишу неправильно. Ось таким чином. Так, <clears throat> на швидкість руху створюємо кнопку вставлення, фігури. Пам'ятаєте, в самому кінці, в кінці у нас кнопки дій. Я обираю порожню кнопку настроювану, малюю її. Перейти за гіперпосиланням. Поки що нехай вона переходить на наступний слайд. Поки що її не налаштовую, натисну просто ОК. А тепер я її зовнішній вигляд. Де ми знайшли цю кнопку ще раз тільки що? У фігурах. А з фігурами ми можемо змінювати зовнішній вигляд фігур? І писати на них начебто щось можемо. От коли ми обрали фігуру, у нас з'являється ще вкладка «Формат». Я можу змінити стиль цій фігурі і можу на ній щось написати. Наприклад, я отак от і зроблю. Напишу там V, тобто швидкість. Алло, писати V дорівнює S поділене на T.
Е, трошки збільшу це, можливо, застосую якийсь формат для цього всього. На вкладці «Основне» зроблю шрифт більше. От це перша кнопка. Я її скопіюю. контрол С, контрол В, контрол В ще два рази, бо формул у нас три штуки. У нас ще є формула для знаходження е, часу і формула для знаходження відстані. Е, як знайти час?
Т дорівнює В на Т.
Кілометр помножити на
В.
Вот.
Так, зрозуміло. Що на В на S? В на S що?
Швидкість на час помножити.
Швидкість на час помножити? Так. Пишемо тоді на дошці, зрозуміло. Е, чи, ну, краще не на дошці, звичайно, краще було б мені тут написати. А, у нас є отака цікава штука, да?
А, відстань поділити на швидкість.
Так, дивимось.
Я, нет?
Ні, не так. Ой, це капець. Так, що ми беремо? Карандаш у нас... І що? Що ти вилетіло? Олівець. А, від слова карандаш, да? Ні, не завантажувати. В дорівнює. Ми з вами написали S поділити на T. Да? Можна це собі уявити. Це те саме, що десять дорівнює двадцять поділити на два. Правильно? Це якщо ми хочемо далі знайти T, час. От щоб отримати двійку, що треба зробити з цими числами? двадцять поділити на десять. Чому буде T дорівнювати?
Д.
Без чисел T чому буде дорівнювати? S що?
S поділити на
S поділити на V. Повертаємось сюди, пишемо S поділити на V. А саме S чому буде дорівнювати, якщо ми повернемось сюди? От S, як нам отримати двадцять? Що треба зробити? десять помножити на два. В нашому випадку V помножити на T. V помножити на T. Зробили. Нам треба, щоб, по-перше, перемішати відповіді. Нам треба, щоб не було так очевидно, де яка знаходиться, там, де правильно, де неправильно. От я їх трошки перемішую. І тепер швидкість руху, ось ця відповідь правильна, яка посередині, да? Нам треба, щоб ця кнопка переходила на який слайд? На п'ятий правильно, да?
Беру цю другу кнопку правою кнопкою миші, змінити гіперпосилання на що? Е, інш, е, слайд, ось так з трьома крапками, правильно. Окей, окей. А для цих двох кнопок правою кнопкою миші змінити гіперпосилання на слайд, той, який неправильно. Окей, окей. І тут так само. Змінити гіперпосилання. А, так, слайд, той, який неправильно. Окей, окей. Далі, на ці ще третій і четвертий ми можемо, в принципі, взяти ці самі кнопки, правильно ж? Виділити ці самі кнопки, копіювати їх, контрол С, на третій слайд вставити контрол В і на четвертий слайд вставити контрол В. Тільки треба буде змінити їм налаштування. Час руху на третій повинен вести на правильно. Да? Права кнопка миші, змінити гіперпосилання, а, слайд той, який правильний. А ось це швидкість повинна змінити гіперпосилання, повинно вести туди, на який неправильний. Да? І на четвертому слайді довжина шляху. Яка правильна формула буде? Третя, ось ця. Да, тобто мені треба, щоб вона була на правильний слайд. Змінити гіперпосилання на слайд правильно. А ось ця, навпаки, щоб була неправильна. Змінити гіпер, гіперпосилання на, на слайд неправильно. Окей, окей. Зробили це ми. Давайте подивимося, чи потрапляємо ми на потрібні слайди. От спочатку запускаю. Так, є у нас заставка. Швидкість руху. Обираю, наприклад, цей варіант відповіді. Потрапив на слайд неправильно. Працює? Працює. Швидкість руху. Обираю правильну відповідь. Потрапляю на слайд правильно. Працює? Працює. Що нам ще залишилось додати? На слайди правильно та неправильно нам треба зробити кнопки до повернення до самого питання. Щоб от тільки що я переміщувався стрілочками, це незручно. По-перше, я тут би ось ці написи на середину, написи на середину, а по-друге, ще зараз додамо кнопки. Я думаю, що ми можемо скопіювати будь-яку кнопку з попереднього, контрол С, вставити сюди, контрол В, і змінити їй текст, два рази клікнувши на неї лівою кнопкою миші, наприклад, е- будьте здорові, чи що у вас там, попереднє питання, і зробити цей текст трошки меншим. Так, дивіться, тепер змінюємо гіперпосилання, бо воно ж там може вести саме, саме на себе. Да? Змінити гіперпосилання. І який варіант оберемо? Куди? Давайте я збільшу вам на дошці. Куди нам краще би повернути з цього?
На
Ні-а.
слайд.
Хвилі кнопки
Який?
Попередній.
На слайд, на, на наступний слайд після питання.
На поперед.
Попередній.
Ну,
На останній показаний.
Останній показаний слайд. Тому що ми на цей слайд, правильно, можемо попасти з трьох інших. І ми не знаємо, який був там попередній чи наступний. Ми ж з усіх трьох можемо на цей потрапити. Тому нам треба саме останній показаний слайд. Натискаю ОК. Так, і цю кнопку можу скопіювати на слайд неправильно. І з такими самими значеннями змінювати тут, я думаю, їй нічого не потрібно. І єдине, що залишилось на четвертий, це у нас довжина шляху, це останнє питання взагалі. Сюди треба додати кнопку «Завершити опитування», наприклад. Знову ж таки, скопіюю ту кнопку, яка вже є.
Сделайте большой экран.
А, так. Вибачаюсь. Е, напишу тут «Завершити опитування». Зроблю менший текст. Ці тексти, що я пишу там «завершити опитування», наступний слайд, чи там попередні, попереднє питання і так далі, ви можете, ну, не прям так, як в мене робити, можете змінити там на власний розсуд ці написи. Для цієї кнопки змінити гіперпосилання, що вона повинна робити? Завершувати показ. От, збільшу, щоб ви бачили, завершити показ. Зрозуміло? Натискаю ОК. І тепер давайте пограємось в це все. Чи буде воно працювати? Показ спочатку. Так. Швидкість руху. Обираю неправильну відповідь. Неправильно. Попереднє питання. Опана. Переходи не туди, куди треба. Так, зі швидкістю руху тут у мене щось вийшло не так. Змінити гіперпосилання. Мені треба останній показаний, а не те, що ти мені пропонуєш. Давайте ще раз спочатку. Клацаю. Отримую неправильно, попереднє питання. О, тепер і повернувся туди, туди, куди треба. Обираю правильний варіант. Попав на правильний слайд. І все чомусь. Чомусь. Так, цікаво. Можливо, не подивився, що тут з текстом. Ага, знаєте, що ще може бути? Тільки що...
ну, на одному питанні просто сидіть.
А?
Одно, на одному питанні просто, я так понимаю, нажимаю правильно,
Не, ну, да, може бути таке, що, дивіться, я коли е, змінював гіперпосилання, тут можна змінити гіперпосилання до шматочку тексту, а можна для кнопки. Треба обирати ось так кнопку, щоб лінія суцільна була. За цим уважно. Можливо, десь я виділив просто одну літеру і на ній клацнув праву кнопку миші і для, для цього тексту саме робив гіперпосилання. Зрозуміли? Тобто у цей момент я трошки опустив. Важливо, щоб була обрана кнопка і ось так суцільною лінією. Так, давайте ще раз спробуємо. Е, так, не з цього. Спочатку.
Обираю правильний варіант відповіді, потрапив на необхідний слайд і все, працює. Тут неправильно, працює. Ага, тут не додав я ще кнопки. <laughs> Так, ще нам треба кнопки, дивіться, у нас є завершення, а нам ще треба кнопки «Наступне питання». А,
Сделать я сказал.
ну, давайте ви зробите, як захочете. Я вже роблю, я ж хочу швидше просто, щоб менше,
Ну, понял.
да, щоб у вас залишився час. Так, суцільна лінія, змінити гіперпосилання на який? На наступний. Так воно і повинно бути. І її ми можемо скопіювати на сюди і перевірити обов'язково, чи вона точно на наступний, так вона і переходить. Все, от тепер начебто точно все. Так, дивимося. Обрали правильно, повернулись на попереднє, натискаю наступне запитання, є наступне запитання. Час руху правильно, попереднє є, наступне запитання працює. Довжина шляху. Обираю це неправильно, повертаюсь назад, обираю це правильно, повертаюсь назад, завершую опитування. Все працює. Завдання зрозуміло? Вперед виконувати.